Мої підписники. Сьогодні я знімаю четверту частину гри на Шеллі. Ну і у мене опять не записалося це відео. Я записував те відео хвилин 5. Чесно скажу. Якщо ви мене в коментарях попросите загрузити ті два відео, я їх легко загружу. У мене вони там десь храняться в цьому. В цій програмці. Це що такое я знімаю? Та я вам скину ці відео. А зараз мені треба качнути ще шельку. Ну, якщо ви попросите, якщо вам не треба ці інформації, я не скину. О, і що? Що за ніки пішли? Капец, Мортис. Ну, сейчас минус Мортис. Ну. Не, такий ще сміливий. Так, інтернет лагає. Едгар, ну, біжить. Та ну ні. Ну от хай підійде сюди Едгар. Да, ніхто не зайшов сюди. Перевіряю цю трансляцію. Ти йде все. Тут десь є Едгар. Ні. Цього Едгара переміг Дінамайк. Так, відстрільнув трохи. І сідаю в куст. До речі, я вже на це відео включу коментарі. То у мене вони, напевно, не включаються, тільки. Ну, я навіть не знаю, за чого вони у мене не включаються. О. Так. Хтось тут є, немає ще. Так, хтось є, але я не бачу, хто є. Спасибо. Ну и, как обычно, не здивований. Я в тому відео, ну як в тому відео, якого мені не вийшло засняти. Це 16-й.
То як говорив, що це є? Що або в п'ятій частині, або в шостій вже буде Шеллі на дев'ятій силі. Це точно. Бо я просто прокачаю цих 100 кубків на любих бійцях. А якщо на Шельки ще вкачаю, то це буде супер. Але я, напевно, вже все-таки не на Шельки. Бо на ній важко це робити. Так, зразу. Гаджет. Через пару хвилин буде ульта. А ні, які хвилин? Секунд. Через пару хвилин буде яд. Якщо я ще його застану. Тут якось невпевнено почав катку. Там є банка. Та ні, нема. Банки немає. Тоді окей. Останні два кусти перевіряю і все. Мінус катка. Ну, мені з ним нічого не зробити було б. Ну, він на мене пригнув, що мені робити, в принципі. Стріляти, коли у мене патронів немає. Що таке інтернет лагає? Цікаво. Так ні, я просто знаю, що цей кіт може робити. Опять цю катку почав от по отстойному. Ну і, до речі, цей гаджет не найкращий, бо проти базлайтерів цей гаджет ніщо, як і проти Едгарів. Цей гаджет просто так. Можна сказати, назва. Так, цих два куста перевіряю. Раз, два, все. І всі самі кусти залажу, щоб мене цей базлайтер не прибив. Я вам показую на нього, він десь там ще сходить. А там. Да, кудись туди йшов. Там, напевно, хтось сидить. О. Підходить сюди. Якщо він підходить до цього куста, тоді це все. Мінус. Може, краще від. Є час, щоб відійти в цей куст. А до речі, це той кіт, по якому є стільки дамагу, да. Ні, в кустах. Ладно. Уже все равно.
Та все уже. Ну, я ж кажу. 6 хвилин йде відео. А через один кубок можна вже буде вкачати на 740 кубків. Кубок кубків. Так. Це що, якийсь блогер, бо такі ніки обично у блогерів. Може, попробуємо. Мені треба якось туди пройти, ось. Я думав, що він у мене ще з банку відіжме. Ні. Краще зайти в цей куст і чекати. <clears throat> Дочекався. Так, хорошо. Базлайтер відчепиться чи ні? Ні, не відчепиться. Так, тут ще Ріко. Та ну. Даже пройти не дають. Ну, сюди прийшов, тепер уже щастя. Він мене не випустить звідси. Не випустить. Куди йому дітися? Угу. О, не попав. Та ну. Такого легше йти. Так, тікаю. Ну, все. А, так це ще Ріко виграв. Ну, як я казав, це навіть вистачає. Цього навіть вистачає. Що у мене є 20 хвилин ролика? А мені, можна сказати, вже нема що робити, бо далі Після цієї отметки я побачив, що вже або 10, або 11 сили йдуть. Це можна сказати, що вже навіть той же самий Динамайк сильніший в 100 разів, ніж я. Хто це піддамажив? Добре. Тут хтось сидить. Та ні, це все. Хоча не факт. Треба просто вибратися звідси. Попав. Або ні, попав. Це ж Пайпер. Та ну, ще кидає своїми динамітами. Хай тепер тікає від пулі. Та ні. Та ю. Ну да, хорошо. Просто коли мовча проводиться катка, тоді ніби легше грати. Плюс 7 кубків. Нормально. Це просто супер, навіть а не нормально. Там вроді з 800 кубків все-таки йдуть уже повні 11 ранги. Мортіс. Не, ну, по ідеї, який би Мортіс не був, він має знати, що до Шельки просто так підходити не можна. Як і до кольта. Якого може бути один гаджет такий хорошенький. Капець. Ну ладно, хоч Леон. О. Я тільки за тім. Так, тут хтось був.
Да. Якщо б я побачив би ту штуку, тоді може було б все хорошо. В принципі, скоро може вже і буде. Це я. Плюси ці очки сили. Будуть плюс очки сили. 18 хвилин. Типу, один ролик триває 30 хвилин. Так. Біг зад. Ну, от що ти від мене хочеш? Я знаю, як Отіс атакує, мені не треба це на практиці показувати. Я вже по теорії все вивчив. Я тебе побачив, Леон. Мінус гаджет у мене. Хороша можливість, але краще від такої можливості хорошої втікти. Та ну. Як він так зробив? Та ну. Там ще. Там добре, там Едгар. Він на мене не напригне. Оцей напригне. Але не на мене. У нього є ульта. Немає у нього ульти, він набиває ульту. Ну, пожалуйста. Хорошо. Ну і тепер що? Треба на Лілі йти. Ага, он де Лілі, в принципі. Можна займати центр, але вона зараз може підійти ще. То у неї так побачив гаджет є. Там Лілі. Ну, в принципі. Зараз десь тут має Лілі бути. Та ні, не вийшло.
Ну, в принципі, да, не вийшло. 39 рівень. Ну і ще трохи кубків. До речі, поки по друзям подивлюся. Я на 10 місці. Кого можна дуже швидко обігнати? Ну ось, в принципі, оба кандидати на це. Далі ще ось кого можна, бо він уже 41 день не заходить. Скільки у нього ще бійців було? Шелька. Це б мені б таку шельку. Хоч на ній менше кубків, але зато прокачана вона. Як такий аккаунт можна закинути? У нього Драко є, Кіт, Вольт, Ворон, Мо, Кленсі. Кленсі щось на першій. Бастер. Бас. У нього базлайтера немає, бо він. Ну да, 41 день не заходити. Тоді навіть базлайтера не забрав. Типу, <laughs> якщо б базлайтер був 41 день тому, це, напевно, що тоді було, коли я не грав в Бравл. Ну як, коли ще не подумав його так скачати. Ні, тоді вроді грав в Бравл. Так, забираю банку, на мене Мортіс охотиться. Так, о. А може, він не хоче? Так, добре, все одно. Все, зажимаю Мортіса. І чекаю. Ульта Менді. Доброго дня. Та він щас на мене вискочить, да? Ні? Ну во. І від цієї Менді втік би. Куди я? На мене. Та я угадала. Та ну. Фух. Та. Тут Мортіс. Мортига. Так, нормально. Все вроді під контролем йде. МТ це кіт. У нього гаджет є. Це я точно знаю. Ще поганий гаджет. Це тут, да. Ну да. В принципі, варіантів немає.
Ну, тут куди не куди, куди не піти, все одно тебе виграють, так скажу. Бачите, що тут 1000 цих треба. Навіть на цей міфічний ящик. Це рідкий ящик, його всім дають. Це такі вже покраще за 100 кубасів. До речі, найкраще, якщо з ящика будуть падати геми. Бо мені зараз геми дуже потрібні. Але тут падає епічний скін. Ще може випасти міфічний плюс пін. Це скін, який, напевно, можливо, випаде. Ой, точно випаде. Це кількість наград, але тут може перевалювати. Ну, може навіть бути на епічному тих же 20. Не факт, що буде прямо 12. 12 — це від чого відштовхуватися треба. Ну, це самий початок. Це якщо дивитися від 0 до 100 кілометрів, тоді це, можна сказати, 12 це 0 кілометрів. А далі це вже буде де, ну, далі ті числа, тут же ж не показано, в принципі, до якого максимум. Надіюся, що мені цей максимум випаде. Так, треба Лілі прибити. А, ні, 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 тікаємо, тікаємо. Ні, вообще з кустів тікаємо. Ще й Мелоді не вистачало, тільки є. Та тут же ж крутяться оті штуки. Тут, типу, не видно, в якому вона кусті. Не попала, не вгадала. Я з першого разу вгадала, а в другий просто не попала. Ні-ні-ні, з ультою я гратися не буду. Тут точно хтось є. Ну, конечно. Я тут даже <laughs> сопротивление бесполезно, так скажу. 10 хвилин. В принципі, після цього відео я, напевно, просто вкачаю Гаса. Ну і Еш. Це буде достатньо. А якщо ні, ну тут по математиці да. Тоді ще Спраута покачаю. Або Спайка качну. До речі, якщо випаде Базз Лайтер, <laughs> тоді я, напевно, його не встигну вкачати. Якщо в наступному цьому випаде Базз Лайтер.
Бо я просто всі, можна сказати, ігри на ньому програв. Це ще хорошо грати на таких картах, там, де кубки не знімають. Ну, цих, які, типу, інші гравці роблять. Я пам'ятаю, взяв Шейда на якусь карту. І там була така карта сейфа. На що я туди брав Шейда? Загадка. О, такого. Отак затімився з челіком. Тільки атакують не так. Якщо він затімився, я просто не криса, щоб це. Щоб з тими, з ким я затімився, крисити. Я такого в житті не робив. Ні, ну і ще й диви. Я його питаюся від Бо врятувати, то він на мене біжить. І Бо в придачу. Спасибо. Мене вообще зі всіх боків притискають. Тільки там більш-менш хороше притискання. Ні-ні-ні, хай тікає, хай тікає. Хай тікає цей Бо. Френк разом з ним зразу. Доброго дня. Доброго дня. І хто мене так доганяв довго? Ну скажіть, хто мене так довго доганяв? Добро. Так, туди йти не можна. Туди йти не можна, ну і зараз битва дво. Добре, вже доб'ю. Десь вони щас тут появять. Ні, ні, ні. Перше місце? В такій катці перше місце зайняте. Це супер! 40-й ранг. Уровень, точніше. Ну, як ранг, уровень, це однакове. Саме головне, що він 40-й. І скоро вже буде 800 кубків. 23 хвилини тут уже безсмисленно доігрувати, бо основна ціль, ну як основна ціль це 1000 кубків, а така більш-менш така ціль виконана. Тому поки я покачаюся. А зараз всім до побачення і всім пока-пока!